Боже, ви вже подумаєте, напевно, що я якась божевільна, що я такі луки понаробила. Так, знаєте, по-недільному, святково, щоб йти до церкви. А тепер трошечки шоку. Вишиванка з леопардовими штанами. А як ще можна застилізувати свою вишиванку? Вам також вже набридла ваша вишиванка тільки з джинсами або тільки з якоюсь там чорною спідницею. І хочеться створити якийсь новий цікавий лук з нею, але ви не знаєте, з чим би вона ще пасувала, як би можна було ще її скомбінувати. Сьогодні я на прикладі двох своїх вишиванок покажу вам, як різноманітно можна їх застилізувати. Привіт, я Таня. На моєму каналі ми здебільшого розглядаємо теми про стиль та моду, але бувають і інші, тому заходьте, будь ласка, підписуйтесь і дивіться всі мої відео, вони всі дуже цікаві. А сьогодні я сиджу перед вами вже в своїй вишиванці. Це така сукня від бренду Етнодім, яка мені дуже подобається. Вона, я би сказала, така нестандартна, традиційна українська, хоча я не знаю, з якого регіону, можливо, ця вишивка також з якогось регіону. Я не дуже в тому розбираюся, якщо чесно вам сказати. Мені просто подобаються різні гарні вишиванки, і ото подобається, і я їх беру і ношу всі підряд. То давайте почнемо з тої сукні відразу. Значить, сукню застилізувати можна не настільки різноманітно, як сорочку, як ви розумієте. Тому що ця сукня в мене, на жаль, не розщіпається, вона така тут зашита повністю. І якщо б вона ще розщіпалася, я би могла додавати під низ якісь різні варіанти. Я хотіла так зробити, але потім забула, що вона просто не розщіпається. Якщо у вас є сукня, яка розщіпається, то її можна стилізувати дуже різноманітно, додаючи під неї сукню, чи спідницю, чи штани якісь, і воно вже робить лук дуже цікавішим. А так як в мене залишаються варіанти тільки додавати різні аксесуари, взуття, або щось зверху, або під низ навіть. Коли трохи прохолодно, якщо на Пасху не буде, знаєте, такого тепла, як то хочеться, прийшов, сонечко засвітило, ти йдеш з тим кошиком і так все файно, а то переважно так не є, бо переважно дуже холодно. І щоб то не відмерзнути в тій церкві, я вдягаю під вишиванку гольф. Теплий гольф і теплі колготи. І це виглядає теж дуже круто. Ось тут ви можете побачити, як я поєднала з цією ж вишиванкою, вділа під неї такий коричневий гольф. Бажано підбирати гольф, щоб він якось по кольору мечився з вашою вишиванкою. Мені тут якраз підійшов цей коричневий, дуже гарно тут вписався. І додала такі ковбойські чоботи. Як то правильно треба їх назвати? Вони не ковбойські, а які? Я забула, як правильно їх по-українськи назвати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, нагадайте.
Отже, одягнула я такі чоботи, оцю сукню і гольф. І, звичайно, там були ще під низом в мене теплі колготи, тому якби я не змерзну. Але потім я вирішила ще до того луку додати замість пальта. Така в мене є класна чорна довга жилетка, вона сюди ідеально вписалася, і я таким чином не закрила оцю всю красу, і рукави всі було видно, тому такий варіант мені сподобався дуже сильно. Це на таку холодну паску, знаєте, коли щоб не змерзнути. Потім сукню, звичайно, можна стилізувати з різним взуттям, коли тепло. Я, підбираючи різне взуття, вже таким чином змінюю сам лук. Наприклад, коли беру такі червоні в сіточку балетки, мені дуже подобається. Або коли навіть дуже тепло, то можна вдягнути босоніжки якісь прикольні. І пам'ятайте, що якщо щось таке цікаве додаєте, образ відразу міняється. О, голуби прилетіли. Вибачте. <laughs> Ну і, звичайно, не забувайте про такий аксесуар, як сумка, тому що він теж робить погоду в образі. Звичайно, до церкви ми на Пасху всі йдемо з плетеним кошиком. Я вам скажу, що з плетеним кошиком це все виглядає дуже, звісно, класно, тому що плетений кошик взагалі-то всюди пасує. Ви ж знаєте історію про Джейн Біркін і взагалі створення сумки Біркін, отої найпопулярнішої Hermès. Від Ерме, правильно говорити. Якщо не знаєте, то я вам розкажу. Джейн Біркін, вона була на той час вже дуже популярною, і вона була такою стильною жінкою і носила завжди з собою плетений кошик замість сумки. Всюди. Вона просто з ним ходила як от сумочкою своєю, тому що вона вважала, що немає на ринку такої якоїсь місткої класної сумки, в якої б в неї все влізло, а той кошик такий був нормальний. Ну і він виглядав дуже стильно, якщо чесно. Але одного разу, будучи в літаку, коли вона попробувала запхати той свій кошик в верхню поклажу, і він впав, і з нього вивалилося, там все повивалювалося. І вона то почала то все збирати. І там в тому ж літаку з нею летів дизайнер чи, я не пам'ятаю хто, або дизайнер, або якийсь їхній там головний в Ерме. І він подивився на ту всю ситуацію і вирішив, що треба для Джейн Біркін створити таку сумку, яка би для неї ідеальною була, і щоб вона була і вмісткою, і стильною, і класною. І він створив тоді найдорожчу на сьогоднішній день і найпопулярнішу в світі сумку Біркін від Hermès. Назвав, звичайно, її в її честь. От тепер ви знаєте, звідки взялася та сумка. Але мені здається, що з кошиком ходити все одно це дуже стильно. Правда, напевно, не так практично, як з сумкою, бо він все-таки не зачіпається, і звідти, як показує досвід, Джейн Біркін може все вивалюватись.
Але давайте ми повертаємося сьогодні до нашої паски, до наших вишиваночок прекрасних. Звичайно, що до паски ви в кошику не понесете свої помади, а понесете пасочки і яєчка святити. І воно, звичайно, все гарно міксується з будь-якою вишиванкою. І ще один варіант, як ви можете розбавити саме сукню, це, звичайно, додати до неї якийсь пояс. В моїй сукеночці є такий пояс вже для неї стандартний, можна носити, звичайно, з ним. А можна його забрати і там просто якийсь шкіряний взяти, можна взяти тоненький, можна взяти такий товстий, прямо як корсет, і теж буде гарно виглядати. І таким чином ви вже повністю змінюєте собі той лук. А тепер давайте перейдемо до сорочки, з якою мені вдалося скласти набагато більшу кількість цікавих луків. Якщо чесно, то я сама себе здивувала того разу. Коли я взагалі думала про свою вишиванку, чомусь мені ніколи не приходили такі ідеї, як прийшли зараз, коли я вирішила знімати це відео, і я сама в себе в приємному шоці. <laughs> Так, ну тоді давайте. Дивіться, в мене є ось така вишиванка, яку я купила собі ще в 11 класі на Косівському базарі. Вона дуже гарна і вишита нитками, а зверху ще бісером, така 3D, знаєте. Але до того, що я її міксувала максимум з білими штанами, з джинсами, ну і спідницею, звичайно, я носила. Знаєте, так то всі носили. Але більше якось в мене не той, моя фантазія не так сильно грала. А тепер я взяла ту свою вишиванку і пішла по магазинах з нею, щоб і тако просто пробувала і прикладала, щоб мені з нею міксувалося. Перше за все, що я вам хочу сказати, що вишивка, вишиванка – це, в принципі, як і будь-яка принтована річ. І тому, відповідно, правила тут теж такі самі, як і в міксуванні принтів. Тут посилання до мого попереднього відео, як міксувати принти, всі ті способи тут підходять. І я ними всіма і користувалася, коли вирішила створювати свої такі цікаві луки. Ну, але спочатку давайте все ж підемо по класиці. Я знайшла дуже класні такі білі джинси. Вони такі надзвичайно широкі, ще стрілкою, такі виглядають класично, класно. Але взяла до них такі балетки з сіточкою, які вже щось роблять цікавіший трохи той лук. І в мене була червона сумка з собою, тому майже всі луки були з тою червоною сумкою, але вона просто дуже гарно мечиться до тих квітів і розбавляє кожен лук. Хоча можна використовувати і інші сумки було би, звичайно. Тут би і синя гарно підійшла, тобто будь-який колір, який є на тій вишиванці, до сумки вже би класно мечився. А потім я вирішила до того луку додати такий чорний вкорочений тренч, і мені здається, це виглядає супер класично, вишукано, але водночасно з вишиванкою. Ну так, знаєте, по-недільному, святково, щоб йти до церкви. Боже, пасочки святити дуже гарно. Далі знову по класиці йдемо. Я вирішила взяти звичайні сині джинси, просто вони були такі мега широкі. Я додала гострий носочок, воно мені так теж дуже нарядно виглядало. І обов'язково додала туди якийсь пояс, бо без поясу воно так губилася та вишиванка якось.
Теж дуже цікавий лук, що скажете? А тепер трошечки шоку. Вишиванка з леопардовими штанами. Якщо чесно, я так собі думала, боже, як то поєднати? Але потім просто склала 2 плюс 2, як можна поєднувати принти, і поміряла то на собі, і мені дуже сподобалося. Додала я туди ще, якщо бачите, якраз оцей пояс від сукні, насправді, етнодім, такий з китицями, китичками, як вони правильно називаються. І я, якщо чесно, закохалася в цей образ. Це тепер мій улюблений образ. Я не знаю, що би ви сказали. Ви б пішли так до церкви? <laughs> Я би пішла. Ну, мене би там точно всі обговорювали, особливо якісь бабки, мені здається. Там ми подивилися на мої штани і сказали, боже, в чому вона прийшла, вишиванка і леопардові штани. Але мені подобається, це екстравагантно, дуже цікаво, я би так точно ходила. А ви? Тоді я вирішила ту сорочку поєднати з сукнею. Вибрала таку бордо, вона дуже гарно пасувала по кольору, відтіняла, так відрізнялась. Звичайно, можна одягнути ось так, як спідницю, і зверху поверх неї просто сорочку. А можна взагалі-то вдіти поверх сорочки сукню на бретельках, тобто як сарафан такий виходить, а з-під низу виглядає сорочка. Теж дуже цікаво. Я дуже довго шукала якийсь такий реально синій низ, щось таке, бо там в мене був на сорочці такий синій відтінок, і мені дуже хотілося знайти такого чогось синього. І ідеального відтінку я не знайшла в магазині, але оці такі полосаті штани я взяла. Дивіться, тут теж поєднання двох принтів. І теж дуже цікаво, ні? Синій не так ідеально мечиться з тим синім, що в мене на сорочці, але все рівно образ виглядає класно. Боже, ви вже подумаєте, напевно, що я якась божевільна, що я такі луки понаробила. Але ми закінчуємо з божевільними луками, бо потім я вирішила приміряти з чимось класичним ще свою сорочку. Звичайно ж, така сорочка класно комбінується з будь-якими класичними штанами, а ще якщо вони якісь кольорові і один колір повторює там той тон, що є на сорочці, то це просто бомба. Єдине, що в магазині не було мого розміру, і ті штани на мене були трохи завеликі. Але дивіться, як вони прикольно виглядає лук з такими жовтими лимонними штанами. Я ще взяла там також піджак, тобто як костюм повноцінний, а під низом моя вишиваночка. Дуже цікаво. Ну, більш класично, звичайно, то вже вам не з леопардом його носити, але все рівно мені подобається. Потім з такими голубенькими штанами я теж вирішила попробувати, теж виглядає нічого так. І тут я пішла в експерименти на повну і додала до тої сорочки таку мега яскраву безрукавку, і вона ще така, знаєте, ватяна. Прикольно то, що вони зовсім різні по стилю, але Ну, то вже мені було самій трохи забагато, якщо чесно. Хоча дуже яскравий лук, дуже, надзвичайно. Якщо би ви так прийшли до церкви, повірте, вас точно би помітили всі. А, до речі, ще забула показати один лук, я також цією сукнею склала. Тобто будь-яку безрукавку можна ще на неї зверху вдівати, щоб не закривати, як то кажуть, цю всю красу. Я вже пробувала з такою балоновою безрукавкою і також попробувала з в'язаною такою трикотажною. І тут оцей замочок дуже воно теж цікаво виглядало. І утепляєтесь, і лук виглядає трохи стильнішим. Не трохи, просто стильнішим. І не подумайте, тут мої ідеї на цьому не закінчуються. Якщо вам мало, то я ще попрацювала з чатиком GPT і попросила його по моїх референсах згенерувати кілька луків. І ось дивіться, як він згенерував лук в стилі «Секс і місто». От так ви би виглядали в вишиванці, якщо би знімались там. І отут ще кілька луків він згенерував. Насправді цікаво поєднав. Дуже прикольно також вишиванку поєднувати з високими чоботами. От, наприклад, як отут мені дуже подобається. Така коротка ніби сукня, ботфорди, оцей пояс такий, і піджак з чоловічого плеча. Ви якось врівноважуєте ту таку вишиванку і такий фемінний стиль. Звичайно, будь-яка класика, будь-які класичні брюки, які ви можете обрати. І якщо ви обираєте їх не в чорному варіанті, і не в білому, а в якомусь кольорі, який повторює отой колір, який є у вас на вишиванці, то мені такий лук набагато більше подобається, він виглядає таким набагато цікавішим і дуже дорого виглядає це все діло. Ну що ж, мої любі, надіюсь, я надихнула вас на ваші прекрасні аутфіти в неділю, на Пасху. І для цих луків вам навіть не потрібно дуже багато грошей, щоб одітися на Пасху.
На Пасху одіться.
Бо можна взяти просто свою вишиванку, яка, надіюся, у вас вже десь там є в шафі. Ну, я думаю, по-любому в когось є якась вишиванка. І взяти оці всі такі мої поради, а ще піти подивитися відео про поєднання принтів, запозичити там собі якусь ідею, як можна поєднати ту вишиванку, подивитися, що у вас є в шафі, і повірте, ви точно знайдете щось таке, як ви ніколи не міксували вашу вишиванку, і у вас буде новий образ. Тому, любі мої, надихаю вас на такі класні експерименти, офігенні образи на Пасху. І смачної вам, звичайно, паски, ковбаски, гарних свят. А з вами я кажу до нових зустрічей. Па-па!